Отримали благодійну допомогу від благодійної організації ACF у вигляді біохімічного аналізатору крові, напольні ваги та засобів медичного призначення, за що вдячні нашим партнерам. Така новина: з 26.03 в амбулаторії села Вороніж розпочав роботу наш сімейний лікар, новий сімейний лікар Роман Михайлович. Тому закликаємо пацієнтів, які мешкають в Старостинському окрузі Воронізькому, для зручності наближення медичної допомоги до пацієнта можна укладати декларації, лікар бере і дітей, і дорослих на декларування.
Скільки ФАПів залишилось без інтернету? Я ж вам давав доручення, всі без винятку ФАПи повинні бути з інтернетом.
Микола Петрович, доповідаю, значить, звернулися до Укртелекому, це провайдера інтернет, та HomeNet з офіційним листом, надали роз'яснення, де вони технічно можуть нам це реалізувати. Там, де була можливість, три точки ми підключили, в інших немає можливості технічної.
Це елемент безпеки. У кожному закладі, який розташований в наших населених пунктах культури, освіти, медицини, охорони здоров'я, повинен бути інтернет.